Темрява. Прямий ефір, а давайте поговоримо про темряву. І в мене чому таке возникло бажання побалакати. Декілька днів назад я балакав з товаришем, в якого проблеми в житті, а я не бачив проблем. А я не бачив проблем, тому що наче все хорошо. А ще декілька років назад я також балакав із людиною, років десять-п'ятнадцять, яка плакала у мене е, <laughs> на плечах. Е, це був здоровий мужик, в якого е, якісь були жизненні трудності, а я не бачив проблему. Я можу успокоїти. І вч- декілька днів назад мені чоловік, е, ну, товариш сказав, каже, откуда ти знаєш відповіді на питання? Откуда ти знаєш відповіді на питання, що ти мені як що советуєш, каже, тому що таке впечатлення, що ти знаєш усе. Я сів тільки що десять хвилин, я написав навскидку, це не всі. Темрява, темрява, що для мене лично в темряву, темрява. Коли людина мені е, щось розказує або жалується, особливо коли в нього погано все внутрі, я заходжу в темряву. Я заходжу в темряву, тому що я десятиліттями жив в темряві. Десятиліттями жив в темряві. Я боровся, я боровся, я не здавався, я, я, знаєте, як так, нерви на пределе, серце на пределе, дрожь внутри, вниз повністю, в такий низ, що не можна навіть передати, вверх, потім вставав. Для мене, я вмирав, от реально я ментально вмирав е, десятки разів. Десятки разів. Хочу, хочу просто це написав за десять минут. Це не все, але в принципі я не знаю, так штук двадцять-двадцять п'ять. Темрява. Я в темряву. Перше, двадцять років. двадцять років мені. двадцять років я був у фірмі, е, яка мені дуже подобалася. Це двадцять років е, я проробив там рік. Я дуже здружився з директорами, з двома директорами. Ми були як одна велика сім'я, і вони мені кажуть, хочеш відкрити офіс? Я молодий був, наївний, я говорю, хочу. Вони кажуть, давай, відкривай офіс, тобі треба зробити те, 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 я делаю те, те, те. Вони мені один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, поставили десь сім условій через неділю. Ну, коротше, результат, команда, скільки прибутку должно бути з моєї команди. Блін, я приблизно місяця два без вихідних по шістнадцять часов робив. Е, Діло було не в деньгах, я хотів відкрити офіс, я хотів е, реалізуватися. Я гроші викидував. Я гроші викидував, мене не було де їх хранити. Я заробляв багато, я їх викидував. Мене не було часу їх прогуляти, я їх викидував. Я навіть товар викидував, тому що в мене була, е, мені сказали результат, скільки по товару я должен, і я викупляв за свої гроші і викидував товар. Я зробив все, що вони хотіли.
Я пам'ятаю цей вечір. Я пам'ятаю цей вечір, я пам'ятаю цих двох людей, я, Саша і Ігор, які, яких я дуже любив, яких навіть зараз люблю, я не знаю, де вони зараз, я їх не бачив десятки років. Ми сіли, випили чарку, і вони кажуть: Олег, ти, каже, класний працівник. Каже, ми взагалі не знали, що зробити. Каже, ти нам підняв бізнес, при, е, велику прибыль приніс. Е, вони купили дві квартири в Києві е, за ці гроші за два місяці. Тоді можна було. Я зібрав команду із сімдесяти чоловік, е, я зробив результат, про який вони навіть не ожидали, і я в сім разів повишував результат нереальний. Я старався. Вони кажуть, розумієш, ми навіть е, не знаємо, вони обіцяли мені в Черкасах відкрити офіс, ми навіть не знаємо, де це Черкаси. <laughs> Один був, був з Молдавії, другий з Києва, каже, ми ніколи й не їздили в цих Черкасах, а вони ж казали, що ми робимо. Да, тоді було тяжко. Ну це я не думаю, що темрява. Е, потім мені двадцять чотири. Мені двадцять чотири, я вліз в фірму, яка була для мене домом, е, в якої я проробив чуть, чуть більше трьох років. У фірми був е- руководитель, який став мені другом, який був старший на мене набагато, який пройшов тюрму, він був більше кримінальний, і він фірму перетворив на кримінальну структуру. З бандитами, із вибиванням долгов. В мене, е, в мене було оружие, в мене були, <laughs> скажімо так, лічний водитель, гроші, все. Але я не хотів е, в цей, е, я не хотів іти по, цій, по цьому путі, а вибратися було тяжко. Вибратися було тяжко із моїми тілесними поврежденнями, і, і вибратися було дуже тяжко. Я вибрався, і це була темрява. Не хочу розказувати, але вибратися було тяжко. Я навіть написав розписку кримінальним структурам, що я не буду працювати в Києві. <laughs> Так, потім кидок на гроші, кидок на фірму, теж тяжко. Теж тяжко, мені двадцять чотири. І по доброті душевної мене кинули повністю на гроші, на фірму. Тяжко. Тяжко, но, но це повинно бути бути. Без, без цього ніяк. Е, а як насчет першої реанімації? Першої реанімації в Закарпатті, в Ужгороді. Ух, як мені було тяжко. Реанімація, спінальна анестезія, все. Ну, я винуватий, я в цю темряву пішов. Я в цю темряву пішов сознательно, реанімація, панкреонекроз, е, болі. Я думав, все, я помираю. Хоча, хоча потім я вийшов і сказав, все нормально, <laughs> я живу. Е, банкротство в дві тисячі восьмому. Ух, яке банкротство хороше.
Куча бізнесів, куча планів, куча все, і я делаю неправильні шаги. Я зараз це я знаю, що я неправильні шаги, а я правильно думав тоді, я думав, що я думаю правильно, а в мене люди, які кажуть: "Блін, Олег, а ми з тобою". Люди, які привикли, водії, які получали по тисячі, по півтори доларів, вони, вони любили цю зарплату, вони любили, тоді в дві тисячі восьмому по півтори тисячі, по тисячу вісімсот доларів водії у мене получали. Тоже почти сімдесят чоловік, ні, десь шістдесят-п'ятдесят чоловік. Я не справився. Я не справився, я просто почав туди, туди, туди микатися, треба було переждати, я зробив лишнє движення, і в мене полетіло як, як цим ступеньками вниз, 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 в темряву. Е, Ася, Ася, я зробив, я вирішив зробити в дві тисячі восьмому цей е, виробництво убирателей запаха с обуви, убирателей запаха з холодильників і наполнителей для кошачьих туалетів. Купив дві машини, найняв чотирьох працівників віддільно від мого основного бізнесу. Вони розвозили по всій Україні, і я їздив, розвозив по всій Україні по магазинам. Це і в дві тисячі восьмому я просто його не витягнув. Товару на шістдесят тисяч баксів я просто оставив, тому що я переїжджав з одного офісу на інший, не офіса, а зі склада, із більшого склада на менший, і мені просто не було куди що ложити. І я оставив на шістдесят тисяч доларів всіх цих убирателів запаха. Не то, що оставив на складі, а оставив двом людям. Оставив двом людям і сказав: "Це ваше, хочете". Вони його потім продали через декілька років. Я потеряв тільки на цьому шістдесят тисяч доларів, а ще більше я потеряв на тому, що я працював. Дві машини, зарплата, рік, готелі, все. Я, я не знаю навіть, скільки я грошей, все повністю розрушилось. І це було темрява. Це була темрява. Е, кав'ярня. Кав'ярня це, це, да, це, це я ночами е, вчився готувати, я готував, я по шістнадцять, по вісімнадцять годин робив, у мене не було вихідних десять місяців, е, я старався, і воно в мене не вийшло. Тобто я вийшов на якусь невеличку, на невеличкий прибуток, але воно мені було не цікаво. І я закривав цю кав'ярню, я зрозумів, що я програв, це то, також було е, шаг в темряву. Крах сеті магазинів е, в Києві по електроніки і е, мелкопобутової техніки. Чотири магазинчика. Чотири магазинчика, в принципі, е, ну тут тільки я винуватий, не просчитана структура, не цей. Коротше, все собрав, даром пройшло вісім місяців роботи, нічого не заробив, просто потратив, ну там мінуснувся десь на сорок-сорок п'ять тисяч доларів. Темрява, я пішов в темряву. Так, крах мережі магазинів Second Hand. вісім, вісім дев'ять. вісім точно магазинчиків секонд-хенда, чи дев'ять. Я старався. Я так старався, в мене склад був великий. Я завіз секонду, не то, що там в мене були гроші, в мене, я завіз і точок з двадцяти, разний секонд. Я його сам, що надо, стирав, гладив. Бувало таке, що я гладив по троє суток. Холодний зима, холодний склад неотаплюваємий, е, мороз у складі такий самий на вулиці, десь плюс п'ять, плюс десять, я троє суток гладив, я повністю весь секонд переглажував. Е, утюги у мене уходили, ну я ж торгував до цього побутової техніки, у мене були утюги, утюги е, летіли на раз, не видержували, видержував тільки я в холоді, е, в голоді, тому що часто не було їсти. Я сам запальний такий, і я хотів той секонд, е, сеть магазинів секонда відкрити і хотів, щоб воно було все наглажено. У мене були працівники, вони працювали по, ну, декілька працівників працювали по вісім годин, я працював по вісімнадцять, я ночував на складі. Тобто реально я по вісімнадцять годин гладив, перебирав. Ну, знаєте, що таке крупні завози партії секонда, коли, коли дуже багато, ну, як вам об'яснити, десятки тисяч, десятки тисяч всяких різних товарів треба перебрати, оцінити, погладити, що кинуть на стірку, все. Це уходило час, время, енергія, і в мене це не вийшло. Я збанкрутував, я збанкрутував повністю із секонд. На десятки тисяч доларів я купив секонду, на тисячі доларів вішалок, на десяток тисяч доларів всякого, ну, цього, як його, оборудовання, ну, всякі ці оренда, зарплати, все. Просто так, в пиль. В пиль, е, остаток секонду, декілька бусів я віддав за, за двісті доларів. Говорю, забери, щоб я його просто не бачив, щоб просто не бачив, тому що тошнило. Я пішов в темряву. Так, крах мережі в хімії. Да, шість було, потім чотири, чотири магазинчика, бо ще шість було недовго е, від заводу. Я вирішив представляти завод е, в Києві. І я старався, я проводив акції, е, завозив хороший товар, е, торгував, і поставщики мене все время підводили, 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 я витягувався. Е, просто я заказав товар в августі, а прийшов він тільки в грудні. А тим товаром іншим, що я завозив, не можна було так торгувати. І чотири магазинчика пропало. А це, це час, це гроші, це оренди, це, це все.
Тоже пішов в темряву, дуже медленно, надо быстріше. А, так. сто двадцять дві точки. Я розвозив товари, е, побутову хімію на сто двадцять дві точки по Києву. Е, потратив на це, дек... Тобто спочатку я знайшов ці сто двадцять дві точки, договорився, потім поставляв товар, а потім їздив, їздив, а гроші не даються, не даються, не даються. Тобто процентів двадцять-тридцять віддавали нормально і постійно, процентів сімдесят-вісімдесят е, я приїжджаю через неділю, вони товар продали, а грошей нема, і приїжджаю потім, потім, коротше, накопилося, а деякі взагалі пропали. Е, деякі такі жіночка із е, цього, із Виноградаря, з якою я товаришував, з якою балакали нормально, все, і вона просто через рік закрила точку, весь мій товар, я не пам'ятаю, скільки там було, на три тисячі доларів у неї було мого товара, і просто не віддала гроші і виключила телефон. Так, це, це так буває. Один мужик, з яким я декілька місяців торгував, в нього було чотири точки, я поставляв товар і техніку, і хімію, і він закрив всі чотири точки, і я прийшов, оренди немає, він виключив телефон. Що робить? Все, і отак воно цепочкою, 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 хтось не віддавав, хтось віддавав, і когось я шукав, знаходив. Але, але висновок один, я збанкрутів, і це також темрява. Це я вспоминаю, переживаю, це все. Це дванадцять реанімацій, дванадцять, дванадцять для мене маленьких смертей. Реанімації, коми, в комі був я, вообще прикольно, <laughs> вообще прикольно. Це зараз можна так, розум каже, що хорошо, це дванадцять для мене маленьких смертей. До цих реанімацій я йшов осознанно, я був як, як це, як струна, серце, нерви, як струна. Кожну цю реанімацію раз в рік вона була, ця реанімація. Я видохся від бізнесу, від всього, і я попадав в реанімацію. Я попадав в реанімацію, тому що я вже не хотів жити, я не мав смисла жити. Для мене це дванадцять маленьких смертей. Я думав, що я не вийду, хоча лікарі мені так, також і казали, що більше всього, що ти, що ти вже все. Вже десь раз п'ять-сім. Раз п'ять казали, що вийдеш, а раз п'ять-сім останні казали все. Я прощався, я вже прощався із друзями і все. Та й жити не хотілося, постійно на цьому, на наркотиках тих, на спінальній анестезії, то взагалі мало про що думаєш. Операції, операції в мене були, да, і це всі дванадцять реанімацій, це всі дванадцять маленьких темряв, навіть великих темряв. Аварія, аварія з смертельними ісходами, товариш, їхали з товаришем, іначе їхали нормально, їхали, джип у мене хороший, джип хороший, все, їхали, їхали нормально гулять, не, не п'яні, не превишали, все, включається передній мост, машина, джип іде отак, і товариша розриває, я вижив. Тоже дуже трудно, товариш, батьки, товариша, все. Це теж дуже велика темрява. Черкаси, оптехніка. Відкрив я оптовий магазин. І давайте зразу два. І другий оптовий магазин теж два краха. Два краха і Е, оборудовання, куча техніки, все. Я надіявся, ну, ну не вийшло, не вийшло, не витягнув. Але ж це півгоду життя на кожен, півгоду життя, півгоду. Е, я ж такий, що я не працюю по, по вісім годин, як всі. Я туди в, в кожен мій проект я входжу з головою, я цим тільки живу. Е, я влажую все, і крах. Крах — це для мене велика темрява. А як насчет боргів? Як насчет боргів? двісті тисяч доларів раз і двісті тисяч доларів боргів. Ну, голову могли б відбити, теоретично, да, все віддав, все віддав. Е, але так е, теж не сильно хорошо борги, тобто коли в тебе якийсь бізнес-проект, коли ти нормально себе наче почуваєш, влажуєш свої гроші, це таке, потеряв свої гроші, а ще потеряв чужі гроші, і це борг, і його треба віддавати, я його заробив і віддав, і це також темрява. Безвихідь, безвихідь, перше виробництво гелів, темрява. Коли ти п'ять років працюєш, тобто п'ять років, п'ять місяців працюєш, дійсно влажуєшся, все, а потім тобі кажуть, а ділитися ми з тобою не будемо. І ти повертаєшся, і, і це також темрява. Е, а кража? А як насчет краж? Е, я не кажу про маленькі кражі, я кажу про кражі побутової техніки. Е, десь приблизно, я не пам'ятаю, це дві-три неділі, і в мене два буса забиті технікою, і це приблизно, приблизно, ну, тисяч на двадцять-тридцять техніки е, в бусах. І ен зе ще в будинку, побутова техніка. Якось так вийшло, що е, я знімав будинок в Києві, під Києвом, як склад. І я поїхав додому, приїхав в цей будинок, і в мене два пустих буса. Повністю винесли всю техніку, посуд, і такий посуд, це ламінар, кверіко, е, такі красиві ці набори тарілок, вони всі дорогі були, там по, по вісімдесят, по сто доларів закупки, а буси здоровенні, там багато було техніки. І те, я не знаю, там повністю асортимент можна було два магазини відкрити. І це була темрява, це була темрява, і я приїжджаю через неділю додому, і в мене в будинку ограбили будинок, а там був техніка ен зе, ну приблизно на сім-вісім тисяч доларів, але техніка, з якої я мог заново начати, блін, все, і так в одну, одну таку темряву упав. Коли мені кажуть, е, коли мені кажуть, а звідки ти знаєш, як успокоїть? Тому що люди мені дзвонять, товариші, і якщо їм трудно, от <laughs> я як це, як доктор Айболіт, кажуть, е, побалакай, каже, ти трохи цей, вони знають мої жизненні ситуації, знають, що а, а що я цей, розвод, розвод, і ще, а розвод, ух ти, розвод. Розвод, яка, яка, яка темрява. Коли розвод, коли все-таки десять чи одинадцять років я прожив в шлюбі, а до цього ще шість років жили гражданським браком, я думав, це на все життя, і, і тут розвод, і тут е, Я не проти розводу, якщо нема кохання. Ну коли тебе обманюють, ще, ще коли чоловік і жінка, теж це не сильно хорошо. І обман — це не ізміна, а обман — це пошук іншої людини, коли ця людина живе з тобою. Це просто так, не сильно подобається. І це також прыжок в темряву. Коли мене спрашують, чому ти так все знаєш, тому що коли я балакаю з людиною, я головою споминаю себе в темряві. Я головою споминаю себе в темряві. Оці, я не знаю, тут двадцять п'ять, ну їх ще, може, може сорок, може п'ятдесят. Я не знаю навіть, де вони взялися, і в взрослій житті то прожив тридцять років. <clears throat> Але ці переживання, ця темрява, ця безвихідь, в якої я дуже часто був, це небажання жити, це підсвідоме е, бажання, підсвідоме бажання закінчити це все і, і не знаєш як. І коли мене спрашують якогось совета, я думками лізу в свою темряву. В одну із цих десятків темряв, в яких я був. Тому що вони е, остаються всередині, напевно, назавжди. Я знаю це відчуття. Я знаю це відчуття, відчуття темряви, відчуття безвиході, відчуття небажання жити, відчуття е, недовіри вообще до житті і до світу. І я туди як ниряю, я розумію, що, що відповісти людині. Тому що я там уже був, і я винирнув, і я ще раз був, і я ще раз винирнув. І ви знаєте, це чудо, це чудо, коли, коли я остаюся і ще з нормальним настроєнням. І це чудо, коли е, в мені, в мені зараз є бажання жити і бажання творити, бажання нести світло, бажання об'ясняти людям, що люба тем, темрява закінчується. І що любі погані думки, погані е, состояння, погані дії, вони також закінчуються. Життя лінійне. Ви живете, і світ такий, який є. Для мене світ существує в моїй голові. Тобто оце мій світ. Я його бачу, він такий, який є. І я його приймаю. З усі, усіма його темрявами і з усіма іншими людьми я приймаю світ такий, як є, і я розумію, що смисл життя – бути щасливим. Коли ви думаєте, що вам тяжко, подумайте, що через десять-двадцять років ви будете вспоминати ці дні з теплотою. Наш розум, Вселенна, вона діє чудово. Через десять-двадцять років погано забувається, і ви помните тільки хороше. А якщо ви це знаєте, то ви розумієте, що зараз вам тяжко, а потім ви будете думати, що як вам було хорошо.
Коли ви приймаєте, що темрява буває, значить, у вас появляється надія на світло. Світ в кінці тунеля. Це вирішив я так провести прямий ефір. І ви знаєте, бачив я багатьох людей, які е, думали, що їм саме тяжче, а я не бачив проблеми. Тому що е, є різної степені тяжкості, і я їх багато всяких проблем пройшов. І я був у темряві і не один раз, і я виліз наружу. І зараз, коли в мене новий день, для мене новий день – це нове життя. Тому що я встаю дуже хорошо, коли є сонце. Я йду на зарядку, на прогулку, я бачу сонце, і для мене от реально це нове життя. От не то, що це образно. Для мене новий день, нове сонце, нові люди, нове світло – це і є нове життя. Тому що ці е, куча темрів, яких я пережив, для мене вони дали одне – опит. Опит, е, коли ти на дні, опит, коли тобі тяжко, опит, коли ти бачиш тільки безвихідь, опит, коли ти думаєш, що життя закінчилось. І для мене кожен ранок – це нове життя. І я фізично це відчуваю. І мені становиться легше, тому що впереді мене жде тільки добре. Може, із-за того, що позаді було багато хорошого і було багато поганого. І я вижив, і в мене всередині ще світло. Людина це, це, скажімо так, конструктор із прошлих удач і неудач. І якщо людина понімає, що нема темряви, а буває тільки опит, і коли людина розуміє, що саме краще, що в тебе є, це зараз і завтра, світ починає мінятися на краще. Дякую, що мене дивитесь. До побачення і хай у вас все буде добре.